Розпочалася тисяча триста вісімдесят шоста доба повномасштабної агресії Р Ф проти України. Українські захисники продовжують стримувати натиск ворога, завдаючи йому суттєвих втрат. За минулу добу зафіксовано сто сімдесят сім бойових зіткнень. Противник завдав п'ятдесят авіаційних ударів, скинув сто тридцять сім керованих авіабомб, здійснив три тисячі сімсот сімдесят п'ять обстрілів, з яких вісімдесят два із реактивних систем залпового вогню. Також для атак було залучено чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять дронів «Камікадзе». На Північно-Слобожанському та Курському напрямках Сили оборони відбили одну атаку, тоді як росіяни здійснили понад сто сорок обстрілів. На Південно-Слобожанському напрямку відбито дві атаки. На Куп'янському напрямку противник двічі намагався просунутися у бік Петропавлівки та Богуславки безуспішно. Найгарячіше лишається на Лиманському напрямку, там ворог здійснив шістнадцять атак. На Слов'янському напрямку наші воїни зупинили дванадцять штурмів. На Костянтинівському напрямку за добу двадцять дві атаки. На Покровському напрямку наші оборонці зупинили сорок вісім штурмів. На Олександрівському напрямку зафіксовано сімнадцять атак, а на Гуляйпільському – чотирнадцять спроб прориву. На Оріхівському напрямку штурмів не було. На Придніпровському напрямку противник тричі намагався атакувати в районі Антонівського мосту. Безуспішно. За добу ліквідовано тисячу десять російських військових. Також знищено танк, бронемашину, двадцять п'ять артилерійських систем, сто сімдесят сім ворожих дронів та сто сім одиниць автомобільної техніки. Українська армія впевнено тримає оборону та продовжує виснажувати бойовий потенціал противника.